Кадрові зміни в Кабінеті міністрів України. 7 міністрів звільнено, 9 призначено. Фактично цілий тиждень Верховна Рада займалася кадровим питанням, розглядом і голосування за відставку чи призначення тих чи інших міністрів. Ну, по-перше, хочеться сказати, що від перестановки міністрів особливо ефективність державної політики не зміниться, тому що якщо ми говоримо про так зване перезавантаження уряду, то нових облич суттєво інших ми не побачимо. Але ініціатори цього процесу з Офісу президента, звичайно, що мали право подати таку ініціативу. Верховна Рада її легалізувала, але легалізувала її в такий спосіб, що при розгляді кадрових питань ми по факту не побачили часто ні самих кандидатів, ні їхніх програм або їхнього бачення, чому, наприклад, вони ініціювали і писали заяву про відставку. Дивне рішення і дивна ситуація, коли парламент як інституція, який підзвітний Кабінет міністрів України, не може добитися приходу міністрів у парламент для публічного звіту. Це звітування не тільки перед народними депутатами, це звітування перед всім українським народом, тому що якщо тебе призначають на відповідальну посаду у виконавчій гілці владі, в умовах війни це особлива відповідальність і особлива потреба розповідати, що відбувається у відомстві, яке ти очолюєш. Ми не будемо толерувати більше такий підхід і будемо вимагати, щоб кожне кадрове питання розглядалося за повною процедурою, за звітування і присутності того чи іншого міністра. І ситуація, коли розглядати питання відставки чи призначення без фізичної присутності людини, більше допускати не хочемо і не будемо. Інша справа, що важливо, щоб під час перезавантаження кадрового в уряді чи в будь-якій іншій інституції не просто змінювалася табличка прізвища очільника того чи іншого відомства, а щоб якісно змінювалася державна політика, щоб якісно змінювався підхід до витрачання державних ресурсів і до тих результатів, до яких має приводити діяльність того чи іншого міністра. Саме в рамках парламентського контролю ми будемо добиватися публічних звітування, конкретних відповідей на ті виклики, які є в нас в державі, а це фінансові виклики, економічні, енергетичні. Я вже мовчу про безліч викликів безпекових, і щоб український народ, український виборець чув конкретні відповіді від представників, своїх представників у владі на найвищих посадах, чим вони займаються, як витрачаються державні ресурси і до яких результатів вони призводять.